Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поінформовані джерела твердять, що Патрушев розпачливо домагається повернути Єрмака до проведення контрактів та перемовин України з РФ. Пише блогер Мартинюк. Крім того, Патрушев всіляко задіює агентів впливу, аби Залужного змістити з посади. А після цього через деякий час почалися приховані переговори зі здачею території. США категорично вимагає від України не допустити Єрмака до будь-яких зовнішньополітичних справ і питань. Аналітики попереджають, що актуальні масовані атаки дронів по Києву – це сигнал від Патрушева повернути Єрмака за стіл переговорів з Росією чи переговорів про Росію з іншими державами. Для Росії Єрмак – це остання надія забалакати Україну і нав'язати їй мир, чи просто замороження бойових дій на вигідних для себе умовах. Відставка Залужного – це останній оплот. Якщо генерала не буде, буде другий Оман. У той же час у ймовірному розколі між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним найсерйознішою розбіжністю стало прохання генерала мобілізувати більше солдат, пише The Washington Post з посиланням на високопоставленого українського чиновника. Крім того, небажання Залужного виконувати моментами безглузді та вбивці накази, через які армія уже понесла серйозні втрати. За словами чиновника, остаточна цифра Залужного наближалася до 500 тисяч, але Зеленський відмовив від призову такої кількості людей, хоча військові командири кажуть, що необхідність у ній елементарна. Людей дійсно не вистачає, навіть якщо це просто оборонні дії, все одно є постійні втрати. Хтось захворів, хтось звільнений за станом здоров'я або хтось переведений в тил. Отже, бажаючих сидіти на справжній лінії фронту стає все менше і менше, враховуючи, що росіяни вже кілька місяців ведуть наступальні дії в основному на сході України. Потреба у людях критична, заявив майор, командувач підрозділом на сході України. У публікації наголошується, що Залужний не злиться на своє можливе звільнення. Дійсно, відносини між ними Зеленським зіпсувалися протягом майже 2 років війни з Росією. За словами американських і українських чиновників, вони просто не довіряли один одному, пише The Washington Post. Крім того, указується, що той, хто прийде на зміну Залужному, майже напевно буде близький і більш лояльний до президента. Головними претендентами на цей пост є нинішній командувач сухопутними військами генерал-полковник Олександр Сирський і начальник військової розвідки генерал-лейтенант Кирило Буданов. Військовий аналітик Центру Європейської ради з міжнародних відносин Густав Грессель вважає, що новим головнокомандувачем Зеленський хотів зробити якраз Олександра Сирського, оскільки він більш лояльний до президента. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.